Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити таку смакоту. Прийшов сезон гарбуза, будемо робити варення гарбузове з апельсином і лимоном. Таке смачнюще, його полюбляє вся моя сім'я. Тож давайте розпочнемо. Попробуємо, зробимо з вами разом таке варення. Для цього нам потрібно три великі апельсини і три лимони. Порізати їх, щоб вони були без кісточок. Потім нам потрібно три кілограми гарбуза. Порізати, почистити і три кілограми цукру. Далі все це пропускаємо через м'ясорубку. Лимони і апельсини в нас із шкіркою. Їх треба перед цим добре вимити. Пропускаємо також через м'ясорубку гарбуз. Потім додаємо цукор три кілограми. Все добре перемішуємо, ставимо на вогонь і будемо проварювати одну годину. Ось так це варення виглядає після того, як проварила його одну годину. Потім стерилізуємо баночки над паром і набираємо варення. Кришки я теж прокип'ячую три хвилини у воді. У цьому рецепті гарбуз не дуже вгадується, тому що апельсини і лимони дають такий цитрусовий смак і аромат. Ось таке варення виходить. Не можу сказати, скільки вихід із цього рецепту, тому що завжди закриваю в таких маленьких баночках. Спробуйте. Я гадаю, що вам такий рецепт буде до вподоби.